Всім привіт! Сьогодні я знайшов ось таке дерево, яке виїли всередині мурахи. Мені дуже стало цікаво вам його показати. А ще подивіться, тут маленькі гриби.
Так, це маленькі трутовички. Ми вам показуємо грибочки, які виростають на деревах. А саме дерево, ось ще раз хочу дуже добре показати. Стовбур досить широкий, але всередині воно пошкоджене і середина з'їдена. Ось я показую вам залишки того, що ось комахи з'їдають його, і ось залишається отака, от тут прямо насипалось. Ось всередині воно і аж на землю насипалось. Залишки від того з'їденого. Дерево ще живе, воно не вмерло, ось я вам показую. Воно живе, але дуже сильно пошкоджене. Дуже сильно, тому дуже шкідливо ламати гілки і якось пошкоджувати кору, тому що туди тоді всередину пробираються комахи і його з'їдають. І ось що воно тоді виходить після них.
А ще на таких лісочках дуже багато комарів. Того вам не советую ходити в шортах у них, ходіть в тонких штанах. Мене в одну ногу 5 комарів вкусило.
Або користуйтесь спеціальними засобами.
Спреями.
Угу.
Я надіюсь, вам було цікаво. І на цьому наше відео завершується. Всім до нових зустрічей!